Доброго ранку, народ. Сьогодні вівторок, 8 жовтня. До нового року залишилося 83 дні. А цей день готовий подарувати тобі нові можливості. Не забувай, будь-яка велика подорож починається з першого кроку. Тож, поїхали. Р про ранок, добрий ранок, всім сніданок, 5 буханок. Починаємо, як завжди, зі свят. Сьогодні в Україні відзначається День юриста. Це свято відзначає всіх тих, хто стоїть на сторожі закону і правопорядку. Давайте вітати юристів, адвокатів, суддів та всіх, хто допомагає нам розібратися в юридичних лабіринтах життя. По-справжньому розібратися. Також сьогодні відзначається Всесвітній день зору. Це нагадування нам усім дбати про наші очі. Сьогодні чудова нагода відвідати офтальмолога або просто зробити перерву від екрану і насолодитися краєвидами. Ну і найвизначніша дата сьогодні відзначається День восьминога. Так, сьогодні день одних із найрозумніших створінь підводного світу. Якщо маєш у своєму розкладі трохи часу, переглянь хоча б документальний фільм про цих дивовижних істот. По іменинах сьогодні їх святкує Єфросинія, Євдокія, Сергій, Дмитро та Олександр. Нехай ваші іменини будуть світлими та щасливими. Успіхів вам, здоров'я та радісних моментів. І повільно, але наблизилися до нашої улюбленої рубрики – це гороскоп. Тож, Овен, сьогодні твоя енергія на висоті і ти готовий до нових звершень. Вір у себе, і навіть найскладніші завдання будуть до снаги. Телець. День обіцяє спокій та гармонію. Твоя практичність допоможе впоратися з дрібними труднощами, і ти зможеш насолодитися результатами своєї роботи. Близнюки. Сьогодні твоя комунікація буде особливо ефективною. Використай цей день для переговорів та важливих зустрічей. Твої слова матимуть дуже-дуже велику силу. Рак. Зірки рекомендують сьогодні більше слухати, ніж говорити. Це допоможе зрозуміти справжні наміри оточуючих і прийняти правильні рішення. Тож, уважно. Лев. День для сміливих рішень. Якщо ти давно замислювався над важливими змінами, настав час діяти. Удача сьогодні на твоєму боці. Діва. Будь обережною із зайвою критикою. Іноді варто відпустити ситуацію і довіритися потоку подій. Терези. День для творчості та натхнення. Твої ідеї можуть знайти підтримку з неочікуваного боку, якщо, звісно, ними поділишся. Скорпіон. Сьогодні твоє інтуїтивне відчуття загострене. Слухай своє серце, і ти не схибиш навіть у складних питаннях. Стрілець. День для навчання та розширення горизонтів. Спробуй дізнатися щось нове або зануритися в новий проєкт.
<laughs> В мене написано Козоріг. Козиріг, твої плани сьогодні на крок ближче до реалізації. Працюй зосереджено і досягнеш відмінних результатів. Водолій. Зірки підказують, що сьогодні варто присвятити день самоаналізу. Можливо, настав час зробити невелике перезавантаження та переоцінити пріоритети. Ну і мої улюблені риби, сьогоднішній день обіцяє бути продуктивним, якщо не відволікатися на дрібниці. Зосередься на головному і отримаєш задоволення від результату. Так, народ, що по погоді? Хто сьогодні зібрався на вулицю, перед тим як дивитися у вікно, можна прослухати таку інформацію. Сподіваюся, це буде дуже-дуже корисно. На небі можуть бути кілька хмаринок, неочікувано, але дощі не очікуються. Ідеальна погода для прогулянок та вирішення важливих справ. Пам'ятай, що навіть похмурий день може дарувати світлі моменти, якщо ти налаштований на позитив. Ми з вами знаємо, як то робити, тому якщо у серці позитивні думки, погода як такого значення не має. Ну і по прикметах, якщо сьогодні побачиш козу, на тебе чекає успіх у новій справі. Шукайте коз, друзі. Також, якщо зранку помітиш, що ключі від квартири важко знайти, це знак, що варто залишитися вдома і відпочити, бо фортуна сьогодні бере вихідний. Як варіант, можете своїм керівникам писати просто «Я не можу знайти ключі, я буду вдома» і все. Ну і трохи мотивації у вівторок на день. Пам'ятайте, кожен день – це нова сторінка у твоїй книзі. Пиши її так, щоб наприкінці тижня ти міг із гордістю перегорнути всі попередні розділи. А наразі в мене все. Дякую за те, що були з нами. Дякую за те, що були зі мною сьогодні. Нехай цей день принесе вам натхнення, успіх і маленькі радості. Будьте активними, креативними та не бійтеся ризикувати. Іноді саме ризик призводить до найбільших перемог. До зустрічі завтра на новій ранковій хвилі Р про ранок. І не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.